Вітаємо вас на нашому подкасті «В серці медицини». Я Анастасія, це моя колега Дар'я, і ми є студентками третього курсу.
Сьогодні наш запрошений гість – декан медичного факультету, професор, лікар-генетик Козовий Руслан Васильович.
Вітаю вас!
Що ж, ми зробили для вас певний перелік запитань. Ми б хотіли би, щоб ви перше, на що нам відповіли, це що найбільше надихає вас у вашій роботі?
Щиро кажучи, на посаді декана надихають найбільше наші найкращі студенти. Тому що, дивлячись і живлячись від них їхньою енергією, самому хочеться щось робити, творити. І направду, коли бачиш їхні ваші очі, які горять і хочуть вчитися, хочуть щось робити, творити, то хочеться їм допомогти в цьому і бути причетним до цього, тому що відчуваєш себе тоді трошки молодшим, відчуваєш себе потрібним і відчуваєш десь якусь важливість того, що ми робимо.
Та що вас спонукало обрати кар'єру в медицині та навчання студентів?
Чесно кажучи, я мав бути задумом тата, мав бути інженер-технолог по виробленню з обробки деревини. І після 9 класу я пішов вчитися в технікум МОД Коломийський. Це МОД – це не модель, а саме механіки та обробки деревини він розшифрувався. Так? Але в той час дуже популярний був КВН. І Коломийське медичне училище дуже потужно грало в ту гру, і мені дуже хотілося бути причетним до КВНу. І я після одного року навчання екстерном здав іспити за 11 клас і поступив в Коломийське медичне училище, тому що мені дуже хотілося грати в КВН. І так почалась моя кар'єра в медицині з того. Але направду в мене тато, мама медики, брат мій медик, і десь сім'я, і то середовище, розмови вдома за різні випадки, за медицину загалом, десь надихали на обрання медицини. І дідусь мому батькові казав, і десь ці слова я передавав вже своєму сину, що люди хворіли при любій владі і в любі часи. І лікар – така професія, яка завжди буде потрібна для того, щоб допомагати людям бути здоровими при будь-якій ситуації в країні і при будь-якій ситуації загалом у світі.
Дякую.
Тобто вас більше спонукав КВН і небажання тата, щоб ви йшли в медичний.
Ну, це було, так скажемо, як у підлітковому віці кожен себе хоче проявити десь, так, а тоді це була можливість поїздити по країні, десь ну, проявити себе так само, як підліток, але направду, реально, це не тільки це. Це було як один із факторів, щоб піти саме в цьому напрямку. Але в подальшому, після завершення, навіть під час навчання в Коломийському медучилищі, я вже пішов працювати санітаром виїзної бригади швидкої медичної допомоги, потім фельдшером виїзної бригади станції швидкої допомоги в Коломиї. В 96-му році за другим разом поступив в Івано-Франківський тоді медичну академію, а тепер Івано-Франківський національний медичний університет. І, ну, направду подобалось мені вчитися, і так все життя фактично в мене залишилось разом з нашим університетом.
Давайте наступне питання. Як ви підтримуєте баланс між адміністративною роботою, викладанням та особистим життям? Це питання, напевно, цікавить і студентів, і викладачів, і всіх, хто...
Направду сказати тяжко, ну не скажу. Завжди у будь-якій справі треба навчитися, ну, регулювати ту роботу, любити ту роботу. Ну, звичайно, любити це відносно, десь отримувати задоволення, але щоб, по крайній мірі, щоб вона тебе не дратувала і не, ну, десь не виснажувала, хоча виснажувала приємно, так скажемо. Ну, кожен лікар в якійсь мірі він мусить бути адміністратором, бо тому що він мусить керувати перш за все собою і вміти зорганізувати не тільки себе, а навколо себе команду з помічників, з допоміжного медичного персоналу. Таким чином, в принципі, це є нормальне таке, що будь-який медичний працівник, лікар в даному випадку, є в якійсь мірі адміністратор. Ну, десь так.
А як особисте життя ви поєднуєте це?
Особисте життя за допомогою своєї сім'ї, з розумінням своєї сім'ї, звичайно, поєднюю десь. Звичайно, бувають ситуації, що менше уділяється часу сім'ї, десь також це збиток у сім'ї, але сім'я з розумінням ставиться до цього, і я дякую їм за це.
Тобто у вас виходить такий гарний баланс і гарна сім'я.
Дякую.
Що вас найбільше здивувало під час роботи на посаді декана?
Здивувало? Ну, приємно здивувало, що все ж таки, знову ж повторюся, що душею нашого університету і основою нашого університету є студенти. І студенти є найкращі у нас. Це я переконуюсь багато-багато разів. І я особисто багато чого в них вчуся, і багато чого, ну, вони не дають, направду, навіть на посаді декана, на посаді викладача, вони не дають нам можливості, як правильно сказати, не застарівати, а стояти на місці, от я би сказав. Тобто завжди той прогрес вони несуть нам в більшості випадків і нас заставляють тягнутися за ними, і тому приємно, направду, вражені. З роками я переконався, що вони стали набагато більш поряднішими, чеснішими, підвищений рівень справедливості в них, на відміну буквально 20 років назад, якщо порівняти 15 років назад, це зовсім інше вже покоління, це особистості, які прагнуть до правди, до справедливості, до чесності і відстоювання своїх прав, і не тільки, а й відстоюють права своїх колег. Набагато менше фактів якоїсь такої підлості і тому подібне, що направду приємно вразило.
Який момент у вашій кар'єрі ви вважаєте поворотний? Той, що змінив ваше життя на 180 градусів?
Ну, напевне, після завершення інтернатури, коли стало питання про безпосередню практичну діяльність, а інтернатуру я проходив по хірургії, на той момент не було вакантного місця, яке би я міг би, так скажемо, яке би могли мені запропонувати в хірургії, але направду була наукова робота, зроблена з студентських років, і Лариса Євгенівна Ковальчук, мій науковий керівник, професор, так, як запропонувала завершити ту наукову роботу у вигляді дисертаційної роботи і залишитись на кафедрі, працювати на кафедрі. Цю думку підтримав тодішній ректор Нейко Євген Михайлович, за що я також їм вдячний. Напевно, це було то переломне момент в кар'єрі, бо як будь-який, ну, в більшості, так скажемо, студенти, хлопчики мріють стати там хірургами всі і десь там зразу оперувати, так і мені десь хотілося бути до медицини такої практичної хірургії, і вона мені подобалась на той час, і тепер подобається, так, і пройшовши інтернатуру, ну, стала от така ситуація. І тоді це, напевно, стало тим переломним моментом, що змінило фактично все моє життя.
Які проблеми охорони здоров'я ви вважаєте найбільш актуальними для сучасного суспільства?
Низька зарплата медичних працівників. Відповідно, відношення суспільства до медичних працівників і такі умови десь в більшості заставляють лікаря, медичного працівника думати, як заробити кошти, щоб не тільки проіснувати, прожити, а й утримати сім'ю і розвиватися. Бо, ще раз кажу, кожен лікар мусить вчитися, розвиватися, для цього потрібні кошти. Кошти для того, щоб їздити на конференції, спілкуватися з колегами, їздити на міжнародні конференції за кордон, десь вкладати в себе, так само це потрібно кошти для розвитку. От, на мою думку, це найбільша є проблема, бо якщо ми подивимося на Лікарів з країн, де рівень заробітку в них стоїть на другому або, можна сказати, навіть на першому в деяких країнах місці серед всіх професій, то, на жаль, у нас це десь нижче середнього.
Хотіла б дізнатися, якими якостями, на вашу думку, має володіти студент-медик.
В першу чергу чесність. Тому що якщо людина чесна сама з собою і з іншими, це є, на мою думку, найбільше і пріоритетом будь-якої людини, не тільки медика, а медика в тому числі. Друге – це адаптація, можливість адаптації або гнучкість, можна так сказати. Тому що ситуації бувають різні, і студент, і лікар в подальшому, він повинен пристосовуватись до тих умов, до тої ситуації, яка складається в роботі, в навчанні і тому подібне. Це комунікабельність, тому що працювати одному практично неможливо. І от у нас були минулого тижня такі навчання по невідкладній або домедичній допомозі. Можливо, ви бачили з новин, студенти наші їздили, ми організували з польськими тренерами на нашій чудовій базі Арніка в Яремче такі курси або майстер-клас знання та навики, що рятують життя, де в наближених умовах до реальності симулювали ситуації по тому, як надати ту невідкладну допомогу людям, які постраждали внаслідок, там, допустимо, ДТП чи вибуху якогось, так? І направду ми побачили, що проблема є в комунікації. Тобто студенти не спілкуються між собою в тому, щоб попросити допомоги, попросити скерувати, подай мені, принеси, або вони хочуть самостійно робити, кожен самостійно щось робити, але коли є така командна робота, ефект набагато буде більший і потрібно працювати в команді, вчитися працювати в команді. Так само лідерські якості. Кожен лікар має бути в якійсь мірі, то, що я казав, вміти бути керівником, бути лідером, тому щоб зорганізувати ту роботу командну, десь взяти на себе відповідальність, а лікар мусить брати на себе відповідальність, тому що така професія лікарська – це відповідальність за життя чиєсь пацієнта, якому ти допомагаєш. Ну, десь в основному такі.
Так, студентське життя. Яка у вас була така студентська ситуація, кумедна, смішна, що хочеться розказати нам, чого нам не вистачає, можливо?
Ну, направду, все студентське життя – це є кумедна ситуація, бо тому що студенти такі люди, що вони шукають собі веселого життя, цікавого життя і життя з меншим опором. Так? І десь ці ситуації були, як починаючи від навчання мого студентського в медичному коледжі, де я казав, що приймав участь КВН, а КВН – це самі кумедні ситуації, це і виїзди, і в час, коли, щоб ви зрозуміли, ну, скрутний був продуктовий час, що і інші. Ми робили тоді концерти, щоб заробити якісь кошти і виїхати в інші міста. І, до прикладу, спонсорами у нас був тоді м'ясокомбінат, молокозавод і, якщо не помиляюсь, консервний завод, який дав нам водичку, солодку і пиво, а м'ясокомбінат дав ковбасу, а молокозавод дав сир. І коли вже на п'ятий день зранку в обід і вечір їлося ковбаса, сир і солодка водичка, то воно десь були всякі жартівливі проекти з тим ситуацією. Але безпосередньо в нас в університеті, коли я розпочав навчання, то цікаві випадки були і починаючи від другого курсу, коли... Ні, то ми вже на третьому курсі будували, була будівельна бригада і будували оцей корпус гігієни, де зараз кафедра гігієни.
Німці розказували нам, що там обласну
Будували зараз.
Ні, обласну, а біля обласної оцей корпус.
будували німці. То це не німці?
Ні, обласну лікарню так, а ми говоримо про, ну ми не німці, <laughs> ми студенти третього курсу були, студентська бригада, і скільки пригод було студентської життя там, це будівельники, так скажемо, ми були.
Студенти, ви будували? А модуль автоматом хоч поставили за таке?
Ставили оцінки, ну не автоматом, ми йшли, здавали іспит, але, звичайно, там десь викладачі відносились, хоча направду ми хотіли кращі оцінки, нам ставили так, аби поставити, і навіть одному моєму однокурснику, який зараз захищає нашу країну, так, Віктор Костюк, то поставили оцінку «здав». От я дотепер цю історію розказую не один раз, на професор Дацун поставив оцінку заліковій «здав». От він виходить з кабінету, ми питаємо, ну що поставив? Він каже, не знаю, здав. Він каже, як, ну там ми розуміємо, що здав, ну а яку оцінку маєш? Він каже, та не знаю, показує нам заліковку, пише, здав. <laughs> Все, а яка оцінка?
А ви в гуртожитку жили чи десь?
Так, я був старостою гуртожитку, тоді був це номер 6, тепер це номер 1 гуртожиток на Пасічній.
Ого!
Надзвичайно є багато цікавих так само історій, які не завжди можна всі розказати.
На якому поверсі жили?
Я жив на четвертому поверсі, 401 перші 2 роки, а потім 4, ні, 410, а перші 2 роки 401 це вже починаючи з третього курсу, якраз коли нас взяли будівельну бригаду, ми там трохи зробили ремонт в тій кімнаті і фактично жив.
Ого!
Як ми ловили злодіїв у гуртожитку, можу так само згадуємо, що літом, коли ми працювали як будівельники, і до нас завітали певні, так скажемо, особи, які обкрадали кімнати, і ми це побачили, їх ловили, то вони через балкони тікали, перестрибуючи з балкону на балкон, щоб втікти від нас, щоб не попастися. Були історії студентського життя, де замість халату ставили простинь сусіду по кімнаті, який засинав швидше. Ми йому будильник перекручували, щоб він запізнився, і замість халату поклали простинь, ще в ту простинь понакладали всякого сміття. І лекція була на Матейки, там амфітеатром лекція, і він, ну, тобто забігає вже на заняття, витягає то, а то все падає, і то не халат, а простинька така. Ну, то таке.
А води гарячої завжди не було?
Вода гаряча була, не була періодами, коли включали опалення, була.
Ну, це так не цікаво. <laughs> Нічого не міняється з часом.
Не працював, тоді не працював ліфт, зараз працює, знаю. Тоді був ліфт, ну як, він був від будівництва, від початку будівництва, але тоді він не працював, ми пішки ходили, були здоровішими, бо піднімалися пішки ми на 9-й поверх, на 8-й поверх і назад.
А тоді також був ліфт? А з іноземцями контактували? Вони ж також жили, правильно?
Іноземців тоді було дуже-дуже мало. Практично було одиниці, можна їх на пальцях перерахувати. На четвертому, 408 жив іноземець з Лівану Мухаммед, який в нас завершив навчання і навіть інтернатуру по урології проходив. От, досить такий хороший студент був, гарно вчився, не можу у нас нічого сказати. Він на рік був скоріше вчився, на рік скоріше, ніж я вчився, але ми так товаришували.
Є у вас ще якась комунікація між тими, з ким ви жили, з ким ви спілкувалися в той час?
Ну, з однокурсниками, звичайно, є комунікація, бо більше спілкувалися все ж таки з однокурсниками. Зараз, ну, Щоб спеціально комунікації немає, але якщо ми стикаємося по роботі, звичайно, згадуємо десь щось, якісь приємні моменти. Коли не було маршрутки, лише тоді вводили, от багато хто не знає, чого пижики називаються. Так?
Ні, а чому пижики називаються? Нам цікаво.
Маршрутки, чому пижики?
Ну, а чому?
Лише Франківську більше.
Да, лише франківську пижики, більш ніде ніхто не каже.
Тому що колись, коли вводили громадський транспорт, були тільки, ну, великі автобуси, тролейбуси, а коли появилися перші маршрутні міні-автобуси, вони були фірми Peugeot. Були сині і білі. От, і тому так почали називати пижики, які були, так скажемо, це було одне із спасінь для студентів, бо тому що зранку залізти було в тролейбус, це так як в тих фільмах в індійських, де на поїзд вилазять чи не чуть не зверху і не чіпаються за той тролейбус. То оці маршрутки тоді стали в якійсь мірі спасінням для більшості жителів міста, безпосередньо для студентів, щоб добиратися на роботу. Я навіть з такого пижика був в обласній лікарні, випав і зламав руку.
Ого.
Теж історія студентська, бачите, перед одруженням, вже практично за місяць до весілля мого, я сидів спереду, бо всі любили сидіти спереду. Це саме було таке місце біля шофера. Та. І доїхавши до обласної лікарні, було у нас там, то вже був шостий курс, мені здається, шостий курс, заняття. І я нахилився за своєю сумкою, а шоферу щось здумалося розвернутися. І він різко хотів розвернутися, і коли на розвороті фактично мене відкинуло в дверку, дверка відкрилася, і я випав з тої маршрутки. Ну, але така була також пригода цікава.
А у вас були холодильники в гуртожитку? Бо я чула, що холодильники в гуртожитку.
Прошу, ще раз.
Бо чула, що колись прям таким пакетом, знаєте, викидали, коли було холодно, а сало з'їдали пташки потім.
Був. Колись на першому курсі, як я ще був, то мій брат був, бо ми жили з моїм рідним братом, він був тоді на п'ятому курсі, так, на п'ятому курсі, то якраз був у 410-й, був такий кошик на підвіконнику, і в той кошик складалося, як морозилка така була зимова, так, була.
Вони з'їдали пташки?
Ні, пташки не з'їдали, ми скоріше то з'їдали, ніж пташки. І був холодильник такий, ну, живий був холодильник, направду, але був і такий варіант. Але воно було дуже короткий час, це буквально якийсь один рік, далі перестали таке робити.
Добре, наостанок хотіла би почути три поради від декана медичного факультету.
Поради для кого? Для студентів. Ну, перша моя порада – ніколи не опускати руки, тому що з будь-якої ситуації є вихід, і будь-яка ситуація є тимчасовою.
Нічого нема вічного, і чи це є якась, так скажемо, погана ситуація, чи якесь таке враження може скластися, що з неї, ну, нема виходу або все. Треба направду зупинитися, подумати і зрозуміти, що завжди є вихід. Якщо ви самі не можете вийти з тої ситуації, пошукайте ті, хто можуть вам допомогти. Прийдіть за порадою до старших колег, прийдіть, не встидайтеся. Це, можливо, теж друга порада, ніколи не встидатися в плані того, що чи вчитися, чи запитати поради, чи попросити допомоги. Це є не стидно, тому в житті. І ніколи не обманюйте. Тому що будь-який обман, він в тій чи іншій мірі все рівно стає явним і ніколи не приносить він добра. А завжди навіть якась така щирість, навіть, ну, якщо неприємна, але інформація, але щиро вона подається, завжди буде цінуватися. І перш за все ви будете щирі перед собою, перед своєю совістю і перед своїми колегами. І це цінується. Цінується в нашому суспільстві, за що я і кажу, за що я дійсно переконаний, і за ті зміни, які сталися в нас. Ну, це такі з основних порад. І берегти своє здоров'я, тому що ми медики і повинні показати своїм прикладом бути здоровим.
Дуже дякуємо, що завітали на наш подкаст «У серці медицини». І з вами були студентки третього курсу Анастасія та Дар'я, а також наш запрошений гість, декан медичного факультету Козовий Руслан Васильович.
І я дякую всім, що ви обрали Івано-Франківський національний медичний університет, а ті, хто ще не обрали, знайте, у вас є ще шанс. Тому готуйтеся, і з вересня ми вас чекаємо.